Що ж, настав час підсумувати усі події чотирнадцятого квітня. Ви дивитеся новини на телеканалах Тернопіль один та ен те бе, і я дякую, що ви довіряєте свій інформаційний простір нам. Просто зараз говоримо про головне. Почну випуск із сумної звістки, аби віддати шану нашому захиснику. Помер на передовій Андрій Мозіль. Він відправився захищати країну добровільно, адже понад усе хотів миру та спокою. Чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження загинув на Донеччині десятого квітня. У сюжеті ми зібрали спогади рідних та друзів про Андрія. Як би їм не було важко, вони дякували бійцеві.
Ту ціну, яку сьогодні заплатив Андрій своїм життям, ми маємо шанувати. Ми маємо пам'ятати. Ми маємо йому бути вдячні, як і тисячі іншим, які віддали своє життя.
Я йду захищати вас для того, щоб ви тут жили. Це востаннє чули від Андрія його друзі у цивільному житті. За це сьогодні дякують військовому. У Тернополі попрощалися із захисником України Андрієм Мозілем. Загинув боєць десятого квітня на Донеччині. Йому було лише тридцять років. Рідним Андрія важко даються слова, адже досі не можуть усвідомити, що близька людина повернулась із фронту в домовині.
Він маленький, ходив просто такий жартував і любив зачепити когось подібно в такому дусі.
Своє дитинство Андрій провів у Байківцях. Вже як подорослішав, то навчався у школі номер дев'ятнадцять, пізніше в училищі. На хліб заробляв тим, що робив ремонти, розповідає дядько військового. Та коли розпочалось повномасштабне вторгнення, добровільно відправився на фронт.
Нормальний був такий, дуже, ну, він був компанійський хлопець такий. Ну, його всі любили, він був неодружений. Ну, він планував, бо як дзвонив, то казав, каже, може, треба мені сім'ю завести.
Але створити сім'ю так і не встиг. У Андрія була велика родина – батьки, старша сестра та молодший брат. А ще військовий мав чимало друзів, які сьогодні також прийшли подякувати бійцю за захист. Серед них Інна. Жінка розповідає, із Андрієм дружила дев'ять років.
Кожен раз, коли він виходив після бою, він ставив плюсик в Фейсбуці, і я завжди про це слідкувала. І просто коли до мене подзвонили і сказали, що його немає, ну я в це навіть не повірила. Це дуже була щира, добра людина, весела. Він завжди був життєрадісний і хотів жити.
Поховали Андрія Мозіля у Байківцях, де пройшли його дитячі роки. Щирі співчуття рідним та близьким героя. Вічна пам'ять.
Додам, що сьогодні в Україну повернули тіла ще вісімдесяти двох загиблих військових. І сьогодні дев'ята річниця початку проведення антитерористичної операції на сході України. Щодо новин Тернопільщини, то тут зафіксували три пожежі – в Заліщиках, Чорткові та Тернополі. Без ремонту пліснява і грибок. Про украй незадовільні умови проживання переселенців на Тернопільщині повідомили фахівці Офісу омбудсмана України. Вони відвідали гуртожиток Почаївського вищого професійного училища, комплекс будівель у селі Ридомель, садочок у селі Вибудів, гуртожиток вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі у Тернополі. Представникам влади рекомендують усунути виявлені проблеми та забезпечити потреби переселенців. Допомагати відбудувати Україну та отримати за це майже сім тисяч гривень. Такі умови для тих, хто стоїть на обліку в центрах зайнятості та бажає долучитись до всеукраїнського державного проєкту «Армія відновлення». Вже жителі шістнадцяти регіонів відбудовують Україну. Тож яку саме роботу пропонують – далі у сюжеті.
Своєю працею наближають перемогу України. На Тернопільщині почала діяти армія відновлення. Це державний проєкт. Суть така: якщо ви втратили роботу і стоїте на обліку в центрі зайнятості, можете працювати задля відбудови України і отримувати зарплату. Ці роботи називають суспільно корисними. В нашій області проєкт діє тиждень.
На сьогоднішній день вже укладено п'ятнадцять договорів на сорок п'ять чоловік. Працюючих вже тридцять чоловік, це такі активно включилися, це у нас Кременецька військова адміністрація і голови О Т Г. Також саме у нас включилися активно Тернопільська військова адміністрація, ну і Чортківська військова адміністрація.
Директор обласного центру зайнятості каже, зараз людям, які стоять на обліку, вигідно долучатись до даного проєкту, бо в першу чергу за людиною зберігається статус безробітнього на весь період виконання робіт.
Вигідні суспільно корисної роботи тим, що ми, коли ми направляємо безробітного на ці роботи, ми укладаємо окремий договір і безпосередньо цей період, коли людина перебуває на цих роботах, окремо платиться заробітна плата за виконані роботи. І в подальшому людина знову ж таки стає на облік зайнятості, якщо вона не буде працевлаштована за цей період, і далі продовжує отримати допомогу по безробіттю.
Однак для того, аби людині піти працювати, слід спочатку все законодавчо підготувати. Перелік робіт для армії відновлення залежить від потреб конкретного регіону.
На сьогоднішній день такі роботи вже проводяться, ще раз кажу, по догляду за вдовами, по догляду за тими учасниками бойових дій, які сьогодні потребують ну, допомоги, а саме це і там заготівля дров І інші роботи, які сільськогосподарського призначення, які допомогли б подальшому людині реалізувати себе і виживати в тих умовах, які на сьогоднішній день є.
А ще, згідно з умовами, учасники проєкту виконують роботи з утримання в належному стані укриттів, здійснюють супровід та догляд за учасниками бойових дій, надають допомогу сім'ям військових, плетуть маскувальні сітки та виконують ряд інших робіт. Містяни ж такий проєкт підтримують, мовляв, після війни державу повинні відбудовувати усі, зокрема і ті, хто на період війни втратив або не може знайти роботу.
Мені здається, це круто, тому що після війни дуже багато безробітних, багато хто втратив роботу. І це, як скажімо так, шанс з користю провести якісь такі хороші речі.
Я би підтримала такий проект. Це нормально. Люди не мають роботи, можуть працювати собі і за те отримувати якусь копійку. Я за.
Дуже добре, бо треба допомагати і треба то, то все, щоб воно було так, як має бути. Щоб ми не, не бідували і не цей во, щоб то воно, як то кажуть, молоді мали де вийти, щоб то було приємно на то все глянути.
За виконання суспільно корисних робіт держава буде оплачувати охочим не менш ніж шість тисяч сімсот гривень. Зараз в Україні діє дві армії. Одна захищає нашу державу на воєнному фронті, інша працює на економічному.
Подавати тепло до домівок тернополян припинили сьогодні, чотирнадцятого квітня. Але не вимикатимуть опалення у школах і садочках, а також лікарнях міста, поки керівники не напишуть відповідних звернень. Як зазначили у Тернопільміськтеплокомуненерго, опалювальний період у Тернополі пройшов спокійно. Незначні проблеми були пов'язані із перебоєм електропостачання, та ми вистояли.
На великих котельнях практично не відключали ніде, тому що дані котельні мають по два-три ввода електро, електричних, і вони переключали там на півгодини, на годинку часу, то мешканці не відчували. А от паливні, в які є, які вже чисто опалюють чисто конкретно там один або два будинки, вона зблокована з будинком, і якщо відключали даний будинок, і автоматично зразу відключалася котельня. Але це ми передбачували генератори.
Ворог, не маючи успіху на полі бою, розхитує ситуацію в тилу. Останнім часом побільшало релігійних провокацій, повідомляють в ес бе у. І такі можуть посилитись в період Великодня. Тому правоохоронці закликають в період свят не відвідувати масових зібрань, без потреби не затримуватися у храмах. Якщо бачите підозрілі предмети та осіб, повідомте правоохоронні органи. В ес бе у працює спеціальна гаряча лінія нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два.
Далі про гвардію наступу, на якому етапі підготовка бригади «Лють», дивіться у сюжеті наших колег.
На Тернопільщині чергова група бійців, які поповнили лави об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють», приступили до первинного етапу навчання. Щодня на полігоні під керівництвом досвідчених інструкторів вони відпрацьовують тактичну стрільбу, правила надання домедичної допомоги, тактику ведення бою.
Слухачі проходять навчання в нашому підрозділі, де здобувають навички з тактичної медицини, вогневої підготовки, тактики. В загальному слухачі мотивовані, націлені на здобуття нових знань, які їм пригодяться згодом.
Бійці тренуються в умовах, наближених до бойових. Особливу увагу під час навчання приділяють вогневій підготовці, адже у складі навчальної групи є ті, хто вперше взяв до рук зброю. Слухачі наполегливі у вивченні нового матеріалу, розуміють, що такі навички допоможуть зберегти своє та чуже життя на полі бою. Боєць з позивним «Еней» – новачок у військовій справі. Коли розпочалася війна, хлопець одразу повернувся з-за кордону додому. Займався волонтерством, допомагав військовим, внутрішньо переміщеним особам. Почувши про формування бригади «Лють», без вагань вирішив, це його шанс стати на захист України.
Це штурмова бригада, тому я думаю, що кожен розуміє, чому і де ми будемо працювати. І так я усвідомлював, тому і в цей підрозділ, і це одна із причин, чому я сюди пішов, бо я ж не хочу сидіти десь там на третій лінії чи на другій лінії. Я хочу, безумовно, приймати активну участь у бойових діях.
Це перший етап підготовки бійців об'єднаної штурмової бригади. Надалі вони більш поглиблено опановуватимуть військову службу за обраними напрямками та пройдуть бойове злагодження.
Понад дві сотні людей перед Великоднем отримали допомогу від парафії польського міста Жираков. Продукти харчування, підгузки, засоби особистої гігієни роздали людям, які вимушено переселені, багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю. Організувала та допомогла доставити до Тернополя таку допомогу громадська організація «Дія Тернопіль».
Крупи, солодощі, консерви, підгузки та засоби гігієни. Найнеобхідніші речі передали з парафії польського міста Жираков Підкарпатського воєводства.
Перебуваючи в Польщі, я випадково познайомилася із дуже хорошою людиною, поляком Анджеєм Вуйчиком, який прийняв у себе, у своєму домі понад тридцять сімей наших українців. І коли ми почали розмовляти, він сказав, що ми можемо звернутися як громадська організація «Дія» до парафіян в місті Журакові, а також до громадян, які проживають у цьому місті.
Закликав допомогти українцям і місцевий священник Юзеф Ясюрковський, а перевіз подарунки тернополянин волонтер Олександр Мамрош.
Отець, він є парох парафіян Журакова, і звернувся до всіх парафіян і попросив, щоб до Великодних свят нам зібрали подаруночки. Приїхав наш тернополянин, це Сашко Мамруш, який своїм бусом перевіз нам ці всі пакуночки.
Я би хотіла подякувати щиро від нас усіх, від тернополян, від людей, які вимушені нас зараз проживати, які втратили свої домівки.
Допомогу зібрали за лічені дні, а перевезення до України оплатила громадська організація «Дія Тернопіль».
Парафія з Жиракова дуже охоче приєднується до надання допомоги жителям України, які потерпають через війну. Першочергово передаємо харчування та хімію, найбільш потрібні речі, і маю надію, що вони знадобляться людям, котрі там зараз страждають.
Першочергово перед Великодні пакунки роздали вимушено переселеним людям. Більшість з них – це пенсіонери або ж молоді мами, які приїхали з Харківщини, Донеччини та Запоріжжя. Практично усі люди зі слізьми розповідали, що були змушені покинути домівки через постійні обстріли.
І в Краматорську вже чого уїхали сюди, то тому що рядом прилетіло, то ми приїхали вже сюди. Продукти, взагалі гігієну, звісно, би хотілося. Дуже дякуємо, без неї ніяк.
У мене там батьки. Дуже страшно, як не страшно. Бо в них там хата, не можу.
В декого домівки повністю зруйновані, тож за будь-яку допомогу вони вдячні.
Якщо побачимо, дівчата сказали, що в них і підтримка психологічна є, і різні заходи.
Загалом отримали продуктові набори понад дві сотні людей. Окрему частину допомоги віддали багатодітним сім'ям та людям з інвалідністю.
Дуже дякуємо добрим людям з парафії Журакова, а саме отцю Юзефові Юсюрковському за ту велику допомогу, яку отримали в Тернополі.
В організації розповідають, що в перший день реєстрації до них звернулося чимало потребуючих, тому допомогу будуть продовжувати роздавати і після Великодня. Усі, хто потребує продуктових наборів, можуть зв'язатися з організацією «Дія Тернопіль» у соціальних мережах, а при отриманні обов'язково з собою необхідно мати документи, які засвідчують ваш соціальний статус.
Великдень – день, який об'єднує людей та дарує віру у диво. шістсот великодніх подарунків цьогоріч зібрали у благодійному фонді «Карітас». Їх отримали малозабезпечені сім'ї, старенькі та одинокі люди, а також переселенці, які мешкають у Тернополі. Детальніше дивимось. Відчути радість світлого Христового Воскресіння, не зважаючи ні на що. Така мета благодійної акції «Великодній кошик». Її ось уже двадцять вісім років поспіль проводять у Тернопільському «Карітасі». Вже отримала свій великодній пакунок із продуктами пані Леся. Нам розповідає, не у всіх є змога зараз придбати усе необхідне для освячення у храмі.
На свято всього треба. І м'ясного, і масло, і пасочку, і, і та всього треба.
Безкоштовно роздають великодні пакунки у «Карітасі» потребуючим людям Тернополя та області. Зокрема, для підопічних з благодійної їдальні, проекту «Домашня опіка», а також переселенцям.
Я собі того не подарую. Мене вже нікого нема. Батьки померли, мама померла, померла.
Що змогли наші меценати, то дякувати Богу, що вони є такі. Це дуже важливо.
Допомагати бідним, нужденним.
Цьогоріч такі великодні пакунки отримало шість сотень потребуючих людей. В кожен пакетик увійшли найнеобхідніші продукти. Це паска, ковбаса, олія, консерви та солодощі.
Її мета є зібрати ті великодні пакунки для потребуючих людей насамперед нашого міста, які є вразливими, які не мають змоги собі придбати ті великодні пакунки. Але для того, щоб вони насправді відчули ту радість світлого Воскресіння Христового, отримавши ці пакунки, вони будуть мати з чим прийти до Божого храму, щоб їх ще там освятити, так, і потім за святковим столом себе вдома їх споживати.
Додамо, перед тим, як роздати великодні пакунки потребуючим, їх освятив владика Василій Семенюк. Тернополяни відзначають день заснування міста. З нагоди дня народження Тернополя презентували виставки, в яких зібрані різні екземпляри. Художні твори та роботи стосуються життя містян та історії файного в різні часи. Тож, чим унікальні експозиції, розкаже наша журналістка Зоряна Яремишин.
п'ятнадцятого квітня Тернопіль відзначає чотириста вісімдесят три роки з дня свого заснування. З цієї нагоди у бібліотеці музею літературне Тернопілля презентували виставку відомих митців та учнів художньої школи імені Михайла Бойчука, на яких зображено найцікавіші місцини нашого рідного Тернополя.
Ми хотіли по-особливому відзначити день народження міста, не дивлячись на те, що п'ятнадцятого всі підуть святити Пасху. Ми вирішили зробити таку локацію під відкритим небом. В кінці робочого дня картини заберуть в приміщення. Люди протягом двох тижнів, тернополяни, можуть приходити, любуватися.
Відома майстриня Ірина Кошелінська вишила картини хрестиком, на яких зображено давній Тернопіль. Здалеку може здатися, що це раритетні світлини, однак у вишиття вплетено понад двадцять тонів чорно-білих ниток.
Це є унікальна в своїй техніці виставка, адже це є вишиті картини. Вишиті картини, які переносяться з давніх світлин, які збережені, збережені для, і зберегли для нас, як виглядав наш Тернопіль до руйнації тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Це дуже кропітка, тяжка праця. До року часу вона вишиває практично одну роботу, тому що там не є тільки одна чорна і біла нитка, там практично більше як двадцяти буває кольорів вкладених для того, аби зробити фон.
На виставці також представлені три макети архітектурних пам'яток, які передав Володимир Кріса. Окрім того, на території перед музеєм, бібліотекою літературне Тернопілля виставлені роботи учнів художньої школи імені Михайла Бойчука.
Це є десять пленерних робіт краєвидів міста Тернополя, тобто архітектурних пейзажів. Локації цих робіт були вибрані самими учнями. Тобто, якщо ви подивитеся, то учні вибрали найрозинковіші місця міста Тернополя.
Переглянути виставки унікальних робіт і познайомитися поближче з історією рідного Тернополя можна у бібліотеці музею літературне Тернопілля, що розташована на вулиці Івана Франка, двадцять один.
Цьогоріч українців чекає й свято поливаного понеділка. У цей день за стародавнім звичаєм ще на світанку хлопці ходили до дівчат та обливали їх водою. Ті ж за це дарували їм писанки. А як же зараз? Чи долучається до цього обряду молодь? Більше про це, а також про звичаї та традиції світлого понеділка у сюжеті.
Поливаний або ж волочильний понеділок. Цьогоріч у цей день не матиме вихідного. Проте святкуватимуть його і в містах, і у селах. Доброю традицією є обливання водою. Цей обряд пов'язують з духовним весняним очищенням. За стародавнім звичаєм хлопці обливали дівчат водою, а ті натомість дарували їм писанки або крашенки. Поливаний понеділок до того ж свято язичницьке, яке вдало трансформувалося у християнські традиції. Втім, кандидатка історичних наук розповідає, що така ситуація зумовлена передусім нашим минулим.
Тут панували язичництво. І русини, неофіти, так, які прийняли християнство, як говорять історики і етнографи, вони ще понад два століття зберігали у своїх домівках язичницькі ідоли і святкували язичницькі свята.
Важливим елементом поливаного понеділка є вода. Споконвіку вважалося, що вона в цей день стає цілющою. А згідно з народним повір'ям, обливання нею допомагало позбутись від негативу, накопичених стресів, а також підвищує імунітет чи навіть запобігає хворобам.
Наші пращури обливалися, вони обливали один одного, також вірили в те, що вони будуть здоровими, щасливими, багатими, красивими. Вони обливали свої домівки, оселі, тому що вірили, що тим самим вони очищать їх від злих духів, демонів. Також вони обливали худобу, бажаючи тим самим, щоб вони, вона була здоровою.
А втім, обливаний понеділок зараз радше перетворюється на розвагу. У цей день можна досхочу пообливати себе або когось водою чи, наприклад, зіграти у водяні бої. Та чи цікавиться таким святом молодь? Тут думки розділяються.
Взагалі, обливний понеділок ми святкуємо переважно. Я пам'ятаю ще з дитинства, що тато приходив і обливав мене прямісінько в ліжко, наливав воду прямо ось так з відра. Взагалі ми ходили в церкву кожного обливного понеділка і дзвонили в дзвони, у нас була така традиція.
Особисто я його не святкую. Але може святкувати мій тато, який прокинеться раніше всіх в сім'ї, і тоді обливний понеділок святкують усі разом з ним.
Так, святкую, але переважно, коли приїжджаю в село до своєї бабусі. Саме там святкую з друзями обливний понеділок.
У поливаний понеділок варто не забувати й про святкові традиції. Тож бажаємо відвідати всіх родичів та друзів, пригостити їх великодніми смаколиками.
Напередодні свят у Заліщиках з'явилося багато тематичних локацій. Парк, сквери і вулиці прикрасили яскравим та креативним декором. У громаді зазначають, декорації виготовляли кілька тижнів. Зокрема, працювали майстри та вихованці мистецьких закладів. А за можливість провести свята в мирі і тиші та насолодитися красивим декором у Заліщиках дякують українським захисникам. І на завершення теплий погодній циклон наближається на Західну Україну. Кілька днів на Тернопільщині буде сонце та тепло. Втім, синоптики прогнозують і сильні пориви вітру з опадами. Тож, якою буде погода цих вихідних, зокрема і на великодні свята, дивимось.
Тепло та сонце на великодні свята. Вже кілька днів поспіль погода тішить тернополян плюсовою температурою та відсутністю опадів. Синоптики кажуть, тепло надходить до нашої області з Середземного моря. Циклон наближується все ближче до Західної України.
При надходженні, при наближенні циклону та й атмосферних фронтів вже сьогодні з вечора і на першу половину ночі очікуємо посилення південно-східного вітру до штормового. Першим такий поривчастий вітер зустрінуть жителі Бережанщини, Підгаєччини, ось Монастирищини. Також чекаємо в найближчу добу опади, це короткочасні дощі. На фоні доволі таки теплої повітряної маси і проходження холодного атмосферного фронту.
Тож завтра, п'ятнадцятого квітня, можлива гроза. Вітер буде сім-дванадцять метрів за секунду. На завтрашню добу прогнозують тепло. Температура повітря вночі п'ять-десять градусів тепла, а вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс.
Неділя, доволі таки погожа погода, істотних опадів ми не чекаємо, збережеться той самий південно-східний вітер сім-дванадцять метрів за секунду. Температурні показники коливатимуться по мінімальній температурі повітря вночі до трьох-восьми градусів тепла і на день градусів буде у нас також тринадцять-вісімнадцять.
А вже з понеділка метеорологи передбачають нестійку повітряну масу. сімнадцятого квітня жителям Тернопільщини слід очікувати короткочасні дощі. В цей день буде південно-східний вітер – сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі температура триматиметься від трьох до восьми градусів, а вдень від дев'яти до чотирнадцяти тепла. На вісімнадцяте-дев'ятнадцяте квітня у гідрометеостанції опадів не передбачають, однак короткочасні дощі в районах Тернопільщини можливі. Тож на період свят тернополяни будуть тішитись не лише великоднім смаколикам, а й теплою сонячною погодою.
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. Ви дивилися новини на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Вам бажаю лише позитивних новин, хороших свят. Бережіть себе та Україну.